Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завтра о двадцять другій нуль нуль відбудеться матч у Лізі Європи. Римська Рома у себе вдома на стадіо Олімпіко. Команда Клаудіо Раньєрі буде приймати Айнтрахт Франкфурт. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про Рому, про Айнтрахт. Давайте, друзі, про все це поговоримо та по порядку. Не було між командами очних зустрічей, тому давайте просто подивимось останні п'ять матчів Роми. У Роми три перемоги, одна поразка та одна нічия в останніх п'яти матчах. двадцять шостого січня вони Удінезе перемогли з рахунком два один. Ну, якщо брати спочатку, то п'ятого січня Новий рік дуже здорово розпочали, обіграли Лаціо у римському дербі. Потім була нічия з Болоньєю, сімнадцятого січня Джену обіграли. А ось у сьомому турі Рома програє АЗ Алкмару на виїзді з рахунком нуль один. двадцять шостого січня римляни здобувають вольову перемогу два один завдяки голам Лоренцо Пеллегріні та Артема Довбіка з пенальті. Так, чотири перемоги, одна нічия у Франкфурті. В Санкт-Паулі одинадцятого січня перемогли з рахунком один нуль на виїзді. Фрайбург чотири один у себе вдома перемогли. Дортмундську Борусію вдалося подолати у себе вдома з рахунком два нуль. Ференцварош в рамках сьомого тура Ліги Європи подолали два нуль. І була бойова нічия з Гофенхаймом, бойова нічия два два на виїзді. Друзі, якщо, до речі, взагалі-то дивитися, де там команди йдуть у внутрішніх першостях, то Рома у італійській серії А посідає дев'яту позицію. Після двадцяти двох турів Рома набрала тридцять очок, вісім поразок, вісім перемог, шість ем, нічиїх має, відповідно, Рома. О, відповідно, Клаудіо Раньєрі тридцять три забитих м'яча має Рома, двадцять вісім м'яча пропущено, плюс п'ять у Роми різниці забитих та пропущених. І подивіться, друзі, останні та п'ять матчів Роми. Три перемоги та дві нічиї. В принципі, Рома останнім часом дуже непогано виглядає. Рома зараз, в принципі, команда Клаудіо Раньєрі, в принципі, та на ходу. Айнтрахт Франкфурт! Команда посідає третю позицію у німецькій Бундеслізі після дев'ятнадцяти турів. Айнтрахт здобула команда одинадцять перемог, має чотири поразки та чотири нічиїх у своєму пасиві. тридцять сім очок в цілому, да, команда набрала. Як ми вже раніше казали, сорок чотири забитих м'яча. Франкфуртці наколотили ворота своїх суперників. двадцять шість, до речі, м'ячів у Айнтрахта пропущено. Ну, плюс вісімнадцять різниці забитих та пропущених. І, в принципі, якщо подивитися, друзі, останні п'ять матчів Айнтрахта, три перемоги, одна поразка та одна нічия. У франкфуртців на п'ять очок вони опереджають Штутгарт, на п'ять очок опереджають Лейпциг. В принципі, Айнтрахт дуже здорово йде. Ну, про чемпіонство навряд чи можна казати. Відрив солідний одинадцять очок, від Байера п'ять. Айнтрахт, я думаю, що його на місяці цією командою якраз закріпиться якраз то на третій позиції і потрапити в Лігу Чемпіонів, тим більше Айнтрахт виглядає, виглядає дуже, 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 дуже потужно, і справді команда з Франкфурта виглядає. Айнтрахт і в Лізі Європи йде просто неймовірно. На другій позиції йде команда з Франкфурта. Одна поразка, одна нічия, п'ять перемог після семи турів набралось в Айнтрахта, шістнадцять очок у пасиві. чотирнадцять забитих м'яча має Айнтрахт, вісім м'ячів в них пропущено, плюс шість різниця забитих та пропущених. І справді Айнтрахт дуже здорово все показує. Рома йде на двадцять першому місці, і для Роми цей матч дуже важливий. У Роми дев'ять очок, три нічих, дві поразки, дві перемоги. вісім забитих м'яча у Роми, шість м'яча пропущено, плюс два у Роми різниці забитих та пропущених. Зараз команда двадцять перша, да, команда зараз входить в ось цю найкращу двадцять четвірку. Але, в принципі, ні, ну шансів то у Роми вже то немає для того, щоб за вісімку поборотися. Рома ризикує не потрапити, подивіться, у Порту вісім очок, у Твенте сім, у Браги сім. Тобто Ромі ще нічого абсолютно тут не гарантовано. Тому для Роми це дуже важливий матч, справді, проти Айнтрахта. Якщо Айнтрахт вже, по суті, гарантував собі місто в вісімці, то Рома ще поки що його не гарантувала. Ну, <laughs> не вісімці місто, а місто в двадцять четвірці. Ось. Тому для Роми цей матч важливий. В принципі, для Айнтрахта також, тому що Айнтрахт ще, в принципі, сто відсотків ще не гарантував. Да, з великою долею ймовірності, да. Але все-таки ризики, ось тут і Галатасарай є, в якого тринадцять очок, буде Глімт, то у них також тринадцять очок. Тобто, в принципі, да, Айнтрахт ще нічого собі абсолютно не гарантував. Ось. Але в будь-якому випадку матч справді дуже важливий. Взагалі всі матчі Ліги Європи будуть відбуватися в один і той же час, двадцять друга нуль нуль, і турнірна таблиця взагалі тут може мінятися в онлайн просто буде. Тому, звичайно, що для Роми, для Айнтрахта це дуже важливий матч, і Рома грає на стадії Олімпіко. Рома на стадії Олімпіко доволі таки непогано виглядає. До речі, друзі, Роми до бою усі готові. В Айнтрахта Браун, Херлон, Динамо, Діна Ебімбе не зіграє, відповідно, і Махмуд Дауд ще також не зіграє в Айнтрахта. Відповідно, завтра. Ну що ж, друзі, тепер давайте переходити, відповідно, до моїх та думок, да, чого взагалі, друзі, очікую та я від даного двобоя. Ну, як я вже раніше сказав, матч дуже важливий для Роми, для Айнтрахта. Ну, Айнтрахта в будь-якому випадку <laughs> в двадцять четвірку увійде, да? Ось. У Айнтрахта цілі зберегти вісімку. Для того Айнтрахту потрібно як мінімум не програти Ромі.
Но Ромі потрібно бажано перемагати, тому що Бог там його знає, де що буде в паралельних матчах відбуватися. Тому Рома ще абсолютно нічого собі не гарантувала. Абсолютно нічого Рома собі не гарантувала, і Ромі потрібно, звичайно, що завтра набирати очки. Очікую хорошого футболу, думаю, що обидві команди будуть дуже активно атакувати, тому думаю, в принципі, що обидві команди заб'ють, тим ж, в принципі, Айнтрахт, Рома останнім часом немало так забивають голів у ворота своїх опонентів, тому думаю, що обидві команди, друзі, заб'ють. Це моя перша думка якраз то на даний двобій. Суперники, в принципі, рівні, а ось кому, друзі, я віддам перевагу? Ромі чи все-таки Айнтрахту з Франкфурта? Я віддаю перевагу римській Ромі. Да, мої любі друзі. Да. Я думаю, що Рома як мінімум Айнтрахту не програє. Це рівні суперники, і, в принципі, очікую якогось рівного футбола. Скоріше за все буде якась, думаю, нічия. один один тут все-таки. Але Рома буде грати на перемогу. Я думаю, що або якась буде нічия один один, або Рома з мінімальним рахунком Айнтрахт, там, наприклад, з рахунком два один переграє. Але в будь-якому випадку, друзі, основна моя думка, це обидві команди заб'ють, та римська Рома як мінімум Айнтрахту не програє. Я думаю, друзі, буде якось так. Тобто я думаю, що обидві команди заб'ють, та римська Рома як мінімум Айнтрахту не програє. Я думаю, що скоріше за все буде якась нічия один один, або Рома з мінімальним рахунком два один все-таки Айнтрахт переграє. Але основна моя думка, друзі, це обидві команди заб'ють, та Рома, як мінімум, Айнтрахту з Франкфурта не програє. Очікую, в принципі, рівного футбола. Я все-таки думаю, що скоріше за все буде якась, друзі, нічия. Ось скоріше за все, друзі, буде якась нічия. Або Рома з мінімальним рахунком все-таки Айнтрахт переграє. Але в будь-якому випадку основна моя думка, це обидві команди заб'ють, та Рома, як мінімум, Айнтрахту, я думаю, не програє. Друзі, що думаєте взагалі то ви з приводу цього матча? Якщо у вас є бажання, напишіть свої думки в коментарях. Я вам, друзі, дякую за увагу. Бажаю вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення! Усім нових зустрічей!